Ну, це трошки цікава історія була. Е, попав я в вісімдесятку в двадцять третьому році. Е, Б З В П проходив я у Британії, після чого я, мене направили в вісімдесяту бригаду. Попав я ізначально в Запоріжжя. Е, тобто вже на другий вихід я вже був як е, старшим групи. Через три місяці, чотири місяці верніше, мене вже направляли на сержантські курси. Тобто це для мене теж трошки було шоком, якби. Е, Я не думав, що хтось мене буде відправляти, тобто я виходив на позиції з хлопцями собі, і тут приходять мені, кажуть: "Давай собирай речі, ти будеш виїжджати на курси". М, Я такий подумав, значить, спочатку, кажу, ну, кажу, це обов'язково чи ні? <laughs> Каже, да, це не обговорюється. Я кажу, зрозумів. І так у мене вже вийшло, що я вже пішов на курси, відучився і вже вернувся назад у свою роту.